Добрий день, шановні друзі, голубоводи України. Хочу іще познайомити вас з однією породою привозних голубів. Чому? Тому що колись я зробив сюжет про іранських, тегеранських голубів, гострочубих, яких я завозив з Ірану. Але по своїм льотним якостям вони мені не підійшли для селекції. І я їх, ну, скажімо так, продав. Зараз в господарстві в мене немає їх. Але дуже багато пішло дзвінків, іменно всі захотіли їх мати, коли їх вже. Причина, чому я їх звів, вони були дуже швидкольоті, мотались від горизонта до горизонта з різкою, але красивою грою. Дуже такий довгий політ на висоті, але від горизонта до горизонта. Оце мені не підійшло. Тому я почав шукати іменно такі породи, які мені підходять. І мені запропонували оці голубів. Ці голуби зовсім простенькі, як ви бачите. От вони такі, так, щоб було видніше. Ось жовто-мраморношеї. Совершенно простий голуб. Але льотні якості дуже-дуже. Потім такі от темні, ну, ми їх називаємо по-своєму такі гусині, малиновогруді, ну, мармуркові ще їх можна назвати. Це одна порода, тільки різні масті. І такі ж, як жовті, тільки з малиновою шиєю, малинова мармуркова шия. Політ цих голубів, ну, я би сказав, максимально підходить до польоту українських ігрових високольотних голубів. Брав я їх для селекції, для роботи над ще однією породою. Це порода новокозацьких голубів, над якою я працюю більше 20 років. Я хочу, щоб ця порода лишилась в Україні. І трошки, ну, так сказати, стала модерновою породою. Для цього Декілька пород приймає участь в створенні цієї породи, в тому числі старокозацькі голуби. Але старокозацькі голуби — це ролери, вертуни, скажімо так, які піднімаються бистрольото високо, а потім вертяться до самого низу, до землі, часто б'ються, попадають в дерева, розбиваються, ну, калічать себе. Тому хотілося б їх, щоб вони лишились в Україні, але дати їм нове життя за счет вливання нових кровей. Зробити не вьорт роллера чи турмана, а гру з набором висоти. І максимально повільний, максимально повільний польот над домом, не метання від горизонта до горизонта, а польот над домом на великих висотах, то нижче, то вище, з красивою, плавною грою, з зависанням. Якщо хтось скаже, що тут бакінці, ну це смішно. Ну, я вже не в тому віці, щоб займатися якимись. Бакінці не підходять для цієї роботи також тому, що і не підійшли тегеранські. Тегеранські крупні, великі голуби, гострочубі, але вони бистрольоті, так же, як і всі породи бакінських голубів. Я перепробував багато чого. Тому взяв отаких голубів, перевірив їх на молодих голубах. Це було ще до війни, я встиг їх перевірити. Молодняк. Все підійшло, льотні якості абсолютно підходять для моєї селекції. Я їх тримаю в чистому вигляді, як чистокровних іранських, і використовую для селекції в новокозацьких модернових голубах. Оце така вам порода. Ну, якщо хтось там буде щось казати, типа, що там, я скажу сразу, не буду казати навіть ціну, яку я платив за цих простеньких голубів, зовнішнім простим абсолютно виглядом. Ну, таких цін, які я заплатив, на нашому ринку, навіть Куренівському, Київському, таких цін нема, щоб ви знали. Оце така ситуація. І скажу так, що в європейських країнах і навіть в арабських країнах високольотні голуби досить непогано ціняться. Отака от інформація для роздумів. Найближчим часом покажу вам уже готових новокозацьких голубів. Дякую за увагу.